Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. Я дуже рада, що ви до мене завітали. І сьогодні я хочу поговорити з вами про мій третій проект в рамках в'язання незламних, і це буде якраз в'язання на тему <clears throat> те, на що не вистачало часу, що дуже давно хотілося зробити і ніяк не виходило. І ви знаєте, дівчатка, цей проект підштовхнув мене до того, що я нарешті зв'язала собі довгоочікувану павутинку, про яку говорила ще, напевно, з літа, ну, можливо, з осені. І руки до неї не доходили. <laughs> Чесно, я щаслива, що саме на початку 2023 року у мене народився цей проект. Він у мене зв'язався, вона вийшла неймовірно комфортною, вона вийшла легесенькою, вона вийшла, ну, скажімо так, хорошою. <laughs> Мені подобається. Я маю надію, що на протязі відео, поки я буду розмовляти з вами, я вставлю декілька фотографій цієї павутинки і ви розглянете її краще. А перш ніж розповісти такі основні технічні характеристики, я вам зараз вставлю шматочок відео, який я починала знімати 1 січня, де я розпочинала цю свою паутиночку. Усім привіт, мої любі глядачі! Я всіх вітаю з наступившим 2023 роком і бажаю усім вам і нам пошвидшої перемоги, миру, добра і злагоди в новому році. Сьогодні у нас 1 січня 2023 року. І саме сьогодні, любі мої глядачі, я хочу розпочати новий виріб, скажімо так, в номінації, в темі те, що хотіли давним-давно зробити, те, на що не вистачало часу. Перед собою ви бачите пряжу і шпиці. Саме сьогодні я хочу це все розпочати. Що це за пряжа і що це буде? Давайте спочатку про пряжу.
Це ось така пряжа Ярна Антарес, це 30% кід мохер, 28 акрил, 32 поліамід у 25-грамових моточках 237,5 метрів. Номер кольору у мене 9014 і у мене 4 таких моточки, тобто 100 грам. І також я буду використовувати пряжу ось такого красивого, насиченого темно-синього кольору. Дивіться, як гарно підходить під нігті. Склад даної пряжі я напишу ось тут на екрані. Це бобінна пряжа. І її я буду використовувати у 6 ниточок і буду в'язати собі джемпер а-ля павутинка. Це не буде повноцінна павутинка, це буде такий джемпер, тому що резиночки я буду в'язати трішечки щільніше, полотно буде трішки вільніше. Уже наготувала дівчатка спиці саме на резиночки, це буде спиці 2,75, якщо я так, 2,75. Це для резиночок, а основне полотно я буду в'язати або четвіркою, або четвіркою з половиною. Отже, сьогодні саме 1 січня хочу розпочати, що буде виходити, я буду до вас підключатися, показувати. Вас вітаю ще раз з Новим роком і до зустрічі, любі мої! Ось так починала народжуватися ця моя кофтиночка. Ви знаєте, вона дуже проста і технічно у виконанні. Поєднання двох видів пряж і різного розміру спиць дозволили мені, наприклад, добитися ось такого ефекту, скажімо так, різнофактурності і навіть не набирати петлі. Ну, скажімо так, після резинки я не додавала петлі. Я вам коротенько розкажу, як її в'язала, можливо, буде корисна комусь ця інформація. Вона зв'язана з швом, тобто перед і спинка в'язалися окремо, рукава набиралися з пройми і на рукавах уже шва немає. На перед і спинку я набирала по 100 петель, на резиночку на спиці 2,75. Я в'язала, якщо я не помиляюся, 15 рядочків резиночки 1 на 1, і потім я вже в'язала зовсім іншою пряжею. Я залишала дві ниточки ось такого, я показувала у кусочку, дві ниточки я залишала ось цього мериносику, тут 1500 метрів на 100 грам. І одну ниточку я додавала пряжі Ярна Антарес. Там 235 метрів, по-моєму, на 50 грамів. І я відв'язувала спинку і перед уже на шпицях 4,5. По спинці, якщо ви побачили фотографії, у мене йде виріз В-подібний, його можна одягати і наперед, і на спинку. Тобто я дов'язала до певного періоду і почала просто в кожному лицевому рядочку робити убавочки. І зробила таким чином В-подібний виріз. У мене є невеличкий скос плеча, тут буквально 5 разів я закрила, і у мене по плечах сіло доволі непогано. Ніяких убавочок на пройму, дівчатка, я не робила, тобто вона пряма, спущений рукав, все прекрасно лягає. Коли я шила перед і спинку, я набрала по горловині на шпиці 2,75, 92 петлі і зробила ось таку горловинку. І на рукавчики я давала одну ниточку ярна Антарес і одну ниточку люрексу на шпиці номер 4. Я з пройми підняла 97 петель. Пров'язала відповідно довжину. Перед резиночкою в останньому рядочку я пров'язала дві петлі разом і перейшла на шпиці 2,75 на резиночку 1 на 1. Закривала я голочкою. Бачите, прекрасно сидить, мені дійсно подобається, як вона на мені виглядає. І, ви знаєте, доволі простий і комфортний виріб. Тому, хто <laughs> ще сумнівається, чи подужає він паутинку, можна в'язати паутинку дуже просто, без всяких якихось складних підрахунків, розрахунків, міняючи номери шпиць і тому інше. Тому ось така кофтинка в мене вийшла, і я безмежно щаслива. І знаєте, що ще хотіла сказати? У мене залишилася пряжа, якраз ось ця мерінос. І я вирішила, що з меріносику я ще донечці, ось якраз і розпочата. <laughs> Ну, я тут вам зараз нічого такого не покажу, тому що на коротеньких шпицях, але розпочата донечці кофточка, і це буде, скажімо так, моє продовження такої теми. І стосовно технічних характеристик, значить, мені пішло пряжі Ярна Антарес 3 повних моточки 25-грамових, і з четвертого мені буквально декілька метрів не вистачило. От стосовно меріносу не можу сказати, скільки в мене пішло, але я думаю, не більше 100 грамів.
І люрексу, я думаю, що тут навіть грам 25 цілком буде достатньо. От бачите, і вийшла така легенька-легенька кофтиночка. На жаль, не можу сказати, скільки вона важить, у нас у мами немає вдома вагів. Але коли я буду знімати відео про звітні роботи січня, я вам обов'язково розповім, скільки ж вона важить. Але вона дуже легенька. Я під низ одіваю або чорну, або темно-синю маєчку і цілком комфортно себе почуваю в плані. Я не переживаю, що виглядаю десь, можливо, неетично чи вульгарно. Ні, абсолютно вона просвічується мінімально. Я думаю, ви бачите. Тобто, навіть я думаю, що в такій кофтиночці можна, скажімо так, декілька разів прийти і на роботу. <laughs> Ось так. І, скажімо, хотіла вам ще, знаєте, дещо розповісти стосовно в'язання незламних. Ми в цьому відео намагаємося підтримати вас, любі мої глядачі, в цей нелегкий час, скажімо так, надихнути вас, показати вам, що не варто опускати руки ні в які важкі ситуації. І хочу розповісти вам історію моєї подруги. У мене є подруга Віка, і вона має синочка Давидка. Давидко, привіт! Я знаю, що ти дивишся моє відео. Якраз синочок дивиться моє відео, і чоловік у неї і Андрій. І от якраз на початку війни, в березні місяці, Вікуся необережно зламала, дуже важко зламала ногу, коли бігла в укриття. У неї трапився надзвичайно складний перелом, який вчасно, скажімо так, не почали лікувати, і вже пройшло 10 місяців, їй ще важко ходити. І не дивлячись, ну, скажімо так, що в неї така травма, що їй важко ходити, що вона півроку була в гіпсу, на милицях. От, я коли приїхала, я була здивована, знаєте чим? Людина дуже довгий час не в'язала, але познайомила нас саме в'язання і подружила в'язання. Вона дуже довгий час не в'язала, а коли я, приїхавши, прийшла до неї в гості, я помітила, що вона в'яже. І ви не уявляєте, знаєте, що вона в'яже? Вона в'яже шкарпетки нашим захисникам. І вона в'яже не так, як я, дівчатка, там по 4 пари в місяць. Вона вив'язує десь приблизно 7 пар в тиждень. Тобто це такими, знаєте, Гігантськими темпами, самовіддачею. І, ви знаєте, це мене так зворушило, і я не могла вам не розповісти цю історію. Я думаю, що розповідь про мою подругу надихне тих, хто відкладає на завтра те, що можна зробити сьогодні, хто не вірить в свої сили, хто думає, що він не зможе. Все ми зможемо. Все ми зможемо. Головне бажання. От, і навіть, бачите, в такій нелегкій ситуації моя подруга знайшла сили в собі, щоб не пасти духом і щоб допомагати хоч чимось нашим захисникам. Я хочу, щоб ця історія надихнула, любі мої, вас на те, щоб ви, знаєте, як то кажуть, окрилилися, повірили в свої власні сили, повірили в те, що ви зможете будь-що, що б ви тільки не захотіли. Ми сильна, ми незламна нація. Якщо ви не можете в'язати, беріть робіть те, що ви можете. Але ні в якому випадку не складати руки, ні в якому випадку не зневірюватися, ні в якому випадку не падати духом. Я маю надію, що ви мене почули. Я це говорю, ну, скажімо так, підводжу до такого фінішу, що четверта тема в'язання до перемоги, яку запропонувала Олександр, я на початку відео не сказала, що організатор проекту Саша, канал by SandraPike, вона запропонувала 4 теми. 3 теми я вже зв'язала, а четверту тему в'язання до перемоги я цій темі присвячую усе своє подальше рукоділля. Я буду в'язати натхненно все до перемоги. Тому я довго думала, що взяти, можливо, взяти в роботу вишиванку, яка в мене розпочата, можливо, ще щось. Але я вирішила, хай усе моє подальше рукоділля буде натхненним на перемогу. Тому відео знімати, можливо, вже таке спеціальне не буду, але буду періодично казати вам про те, що ми незламні, нескорені, тримаємося, ми все витримаємо. Я маю надію, що моє відео підняло вам трішечки настрій, і ви знайшли собі сили, знайшли собі оптимізм життєвий, продовжувати жити далі, творити щось добре, щось красиве, жити для себе, для своїх рідних, близьких, жити для України. Ось так. Я дякую, любі мої, що були зі мною. До зустрічі на моєму каналі. Пока-пока!